Як запобігти власній дурості? Перш за все, хочу зазначити, що дурість – це не вирок, а стан, якому можна протидіяти. Тому зараз дам десять ефективних порад для цього. Перша порада – усвідомлюйте межі власних знань. Дурість починається з неусвідомлення власної інтелектуальної обмеженості. Розумна людина знає, де закінчуються її знання і починається область невідомого. Практикуйте фразу «я не знаю» і ніколи не соромтеся визнати межі своєї компетенції. Друга порада – розвивайте критичне мислення. Перевіряйте інформацію, ставте запитання, сумнівайтеся. Дурість процвітає там, де панує безпідставна впевненість. Пам'ятайте, той, хто ставить запитання, може виглядати дурним п'ять хвилин, а той, хто не ставить – усе життя. Наступна порада – цінуйте істину вище за комфорт. Дурень легко жертвує правдою заради безпеки і зручності. Розвивайте в собі готовність зустрічатися з незручними фактами і переглядайте свої погляди, коли вони суперечать реальності. Істина має бути важливішою за ваше его. Четверта порада. Уникайте зграйності. Дурні швидко гуртуються, підтримуючи слабкі ідеї колективним схваленням. Не поспішайте приєднуватися до групи однодумців. Збережіть інтелектуальну незалежність. Якщо всі думають однаково, ймовірно, ніхто особливо не думає. П'ята порада. Переглядайте свою систему цінностей. Архаїчні цінності – родючий ґрунт для дурості. Регулярно запитуйте себе, чому я в це вірю, чи слугують мої цінності розвитку чи обмеженню. Оновлюйте свої принципи відповідно до нових знань і досвіду. Шоста порада. Розрізняйте кмітливість і справжній інтелект. Хитрість дозволяє отримати миттєву вигоду, але справжній інтелект працює з довгостроковою перспективою. Сьома порада. Бережіться пастки формальної освіти. Дипломи не гарантують розуму. Дурень може виконати всі формальні вимоги системи, залишаючись інтелектуально обмеженим. Цінуйте реальні знання та вміння вище за свідоцтва про них. Вчіться постійно, а не для галочки. Восьма порада. Вивчайте власні упередження. Кожен має когнітивні викривлення, але лише дурень їх не помічає. Досліджуйте, які упередження керують вашим мисленням. Дев'ята порада – оточуйте себе тими, хто вас інтелектуально перевершує. Якщо ви найрозумніша людина в кімнаті, ви в неправильній кімнаті. Шукайте спілкування з тими, хто змушує вас інтелектуально напружуватись. І десята порада – розвивайте гнучкість мислення. Надмірна впевненість – сестра дурості. Практикуйте розгляд проблем з різних кутів, приймайте альтернативні точки зору. Отже, використовуйте ці поради, розвивайте критичне мислення та сприяйте розвитку власного інтелекту.